Дівчаточки, привіт! Сьогодні мене попросили поділитися секретом стрункої фігури. Як в 50+ залишатися стрункою, залишатися підтягнутою. Ну, по-перше, це щоденна зарядка. Якщо ви щодня будете робити зарядку, навіть мінімальну, але регулярно і щодня, навіть по 5 хвилин, це буде вам плюс. Якщо ви щодня будете слідкувати за своїм раціоном і не будете їсти після 6 години, це буде вам в плюс. Якщо ви перестанете пити просто чай, каву, а будете пити чисту воду, не менше 1,5-2 літри в день, це буде вам в плюс. А як цього навчитися? Мені допомогла зелена кава. Як би це дивно не звучало, скільки б я не чула заперечень, що це не працює, що це все БАДи, що це все неправда, це правда. І я тому є приклад. Тому що рік тому я не влізла в свої улюблені джинси. Я не влізла в свої джинси, вони просто не зійшлися в мене на талії. Коли я втягнула живіт і все ж таки їх защипнула, оці складочки, це було некрасиво, це було некомфортно, це не було чим дихати, і гудзик ледве-ледве тут тримався. Що я зробила? Я не знайшла нічого кращого, як взяти ось цю зелену каву. Чого навчила мене зелена кава? Зелена кава почистила підшлункову. Зелена кава навчила пити воду. Зелена кава заборонила їсти на ніч. Заборонила їсти солодке. Чому? А тому, що в цій зеленій каві є хром. Якщо є хром в складі дієтичної добавки, це значить, що ви перестанете їсти солодке. Якщо тут є екстракт зеленої кави, він сушить. Він реально сушить і заставляє пити воду. Що півгодини я просто хотіла пити. Але пити воду треба правильно. Набираєте повний рот води і ось 3-4 ковточка ви робите, через півгодини ви робите наступний прийом водички. Чиста водичка, без газу, без підкислювача, без підсолоджувача, просто чиста вода. Що півгодинки, якщо ви будете пити таку воду, то виходить, що ви за день вип'єте свою норму тих 2 літри. Що ще робить зелена кава? Вона виводить шлаки. Вона виводить шлаки з організму і вона просто забороняє їсти солодке. Ось така допомога у вигляді зеленої кави. Якщо ви хочете привести свою фігуру в норму, ця зелена кава вам допоможе так само, як мені.